Activision базує.
おれ。
Здавалось би, непоєднювальні слова в одному реченні, але вже як є. Нещодавно я розповідав, що Activision додала в Call of Duty Modern Warfare 2 і Warzone російський прапор, але після шквалу критики та запитів від користувачів прибрала його. Подібні зміни, звісно ж, засмутили Заболотнянськ, а ми не могли нічим їм допомогти, окрім як просити додати прапор України, щоб росіян порвало остаточно. І вгадайте, що? Так, ActiBliz додали до Warzone та MW2 наш прапор. База не інакше. <laughs> Activision, Activision. Втім, з іншого боку, Electronic Arts або щось наплутали, або вкрай поплутали береги. Минулого тижня вони провели презентацію свого нового футбольного симулятора EA Sports FC 24, який, окрім того, що має неймовірно крінжові анімації облич, ні, ну серйозно, що це за мрак у 2023 році? Проте, окрім цього жаху, електроніки опублікували ще один жах, а саме список мов, які будуть доступні в грі. І хоч на початку повномасштабного вторгнення компанія заявила про покидання російського ринку та засудження війни, все ж вони додають повну російську локалізацію, включно з озвучкою коментаторів для Росії, а також російську озвучку для України, про що офіційно зазначено на сайті гри.
What the f is this?
Я щось не пригадую, що в нас державною мовою була російська. Що це за прутня, мені абсолютно не зрозуміло, адже виглядає це не те, що абсурдно, а навіть сюрреалістично. В Steam вже створене обговорення, як і в Твіттері, тож долучайтесь до розголосу, бо це, ну, відверто треш. Ну і сам проект виходить на всіх актуальних платформах вже 29 вересня, але власники Ultimate видання отримають доступ на тиждень швидше. Ну і дай Боже, з вами OldBoy, і це новий випуск ігроновин. На жаль, щось цього разу багато зради, але буде і трошки перемоги. Тому обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку, ну, ви знаєте. Інсайдер Nviddle повідомив, що DevKit Switch 2 вже отримала одна з іспанських студій, що може вказувати на те, що презентація нової консолі від Nintendo відбудеться не через такий вже і довгий проміжок часу. Також про новий Switch, який повинен вийти в найближчі 1-2 роки, повідомили Microsoft, яким довелось розсекретити цю інформацію на слуханні про поглинання ActiBliz, де вони пообіцяли Nintendo портувати Call of Duty на їх нову консоль в наступні 10 років. Ну і до речі, про Xbox. Попри натяк офіційних аккаунтів Xbox Австралії та Нової Зеландії напередодні цьогорічного Xbox Showcase, схоже, що ми не побачимо найближчим часом третіх психонавтів.
Адже керівник студії Тім Шайфер заявив, що він не працює над триквелом психонавтів. Студія зараз зайнята зовсім іншим проєктом, але поки не може розкрити, яким саме.
New unannounced stuff.
Okay. Okay.
Втім, приховувати розробку триквелу теж абсолютно логічний вчинок з боку геймдизайнера. От тільки нафіга тоді в цьому випадку був весь цирк з тизерами в Твіттері? Незрозуміло. Хоча, можливо, вони для мобілок готують якийсь три в ряд насправді, і тому Тім Шайфер не розробляє Психонавтів 3, але все ж якісь там психонавти розробляються. Може. А от українські автори зі студії Game Labs, які створили Stealth Action у відкритому світі This Land is My Land, анонсували свій майбутній проєкт A Twisted Path to Renown. Проєкт створюється на Unity і являтиме собою PvEVP Extraction Shooter від першої особи в сеттингу Дикого Заходу. Дата релізу поки не розголошується, але розробники показали декілька скріншотів. Нагадаю, що з їх попередньою грою був певний скандал, де представники корінних народів Америки звинувачували розробників в стереотипному зображенні їх предків, що насправді частково було правдою. Більше я розповідав в окремому відео на каналі, тому можете після цього подивитись. А зараз буде дуже важлива інформація, адже ви неймовірно круті. Разом нам вдалося зібрати 200 мільйонів гривень на зброю для ТРО, тобто половина цілі вже досягнута. Уявіть, скільки кулеметів, мінометів і гранатометів можна купити за ці кошти. І що важливіше, скільки життів ми можемо врятувати.
І все це можливо завдяки вам, якщо просто заправлятися пульсом помсти на ОККО і донатити на спецрахунок «Повернись живим».
Зі зброєю в руках військові вигризають нашу перемогу, а ми повинні продовжувати допомагати їм, щоб озброїти ТРО до зубів. Нагадаю, що для того, щоб озброїти всі бригади тероборони, ОККО і «Повернись живим» купують 100 гранатометів, 200 кулеметів і 300 мінометів. На честь екватору проєкту пропоную кожному, хто володіє автомобілем, заправитись пульсом на ОККО до повного. Адже чим більше пульса ми будемо заправляти і чим більше донатів надішлемо «Повернись живим», тим швидше військові отримають зброю і робитимуть ворогу помсту. Око за око. 8 липня AMD анонсували спільну акцію з Bethesda. Всі, хто куплять процесори з лінійки Ryzen 7000 та відеокарти Radeon RX 6600 або вищі моделі, отримають безкоштовно Starfield. Для цього потрібно буде активувати код, отриманий в одному з магазинів партнерів. Але в Україні ця акція не працюватиме. Чому? Ну, схоже, що AMD поставили Україну в ряд з Росією, Венесуелою, Північною Кореєю та іншими підсанкційними державами, де подібна акція не буде розповсюджуватись. Чи є це якоюсь помилкою, невідомо. Але це було б логічно, адже в нас офіційно продається і продукція AMD, і Starfield на ПК.
І доки ми монтували це відео, виявилось, що це таки помилка. Проте я дуже вдячний всім, хто долучились до публічного обговорення, адже це вирішило це непорозуміння менш ніж за добу. Ви великі молодці, і саме тому прошу вас підтримати ще одну ініціативу. Фанати гри Hellblade зняли відео в косплеї Сенуа, де попросили української локалізації. В моєму твіттері ви знайдете пост з цим відео. Також долучайтесь до поширення, будь ласка, це дуже важливо.
Our language is the backbone of our identity.
Олди тут? Адже Microids оголосили, що сиквел легендарного пригодницького платформера Flashback вийде вже 16 листопада в цифрі на всіх актуальних платформах, а пізніше з'явиться і фізична версія. Продовження дуже сильно відрізняється від оригіналу і буде радше top-down шутером, аніж платформером. Сімона Бейлі, яка виконала роль напарниці сержанта Джонатана Кроса в Most Wanted,
Everyone.
розповіла в Twitter, що EA розробляє ремейк, який має вийти вже наступного року. Цей твіт вона майже моментально видалила, але користувачі встигли все поскрінити. Насправді геймери дуже давно просили EA про ремейк саме цієї частини, або хоча б ремастер. Але тут залишається питання, а що з правами на оригінальну музику? Адже у Most Wanted був просто шикарний саундтрек, але не факт, що EA зможе відновити права на всі композиції, та й взагалі чи захоче. А який ваш улюблений саундтрек в іграх? Мені, наприклад, дуже подобається саундтрек Silent Hill. Серіальна екранізація гри The Last of Us отримала 24 номінації на Еммі, серед яких є найкращий драматичний серіал. І це найкращий результат на даній церемонії серед відеоігрових адаптацій всіх часів. На мою думку, дуже навіть заслужено. По кількості номінацій «Останні з нас» цьогоріч поступилися лишень іншому проєкту від HBO, а саме фінальному сезону «Спадкоємців». Його було номіновано аж на 27 категорій. І якщо у однієї екранізації гри все йде як треба, то у іншої не дуже. Адже Крейг Мейзін, який працював над серіалом по The Last of Us, вирішив злитися, так би мовити, з екранізації Borderlands. Ну як злитися? Частково. Повідомляється, що він попросив, щоб в титрах проєкту зазначили саме його псевдонім Джо Кромбі, а не справжнє ім'я. Таким чином він формально залишиться частиною проєкту, але ім'я його не постраждає у разі провалу. Сам же проєкт перебуває у виробничому пеклі. У 2022-му до проєкту долучився Тім Росс, який мав переробити фільм. Проте в січні цього року стало відомо, що і його замінив режисер Дедпула Тім Міллер. Коротше, все, на жаль, дуже погано. Forbes повідомляє, що попри те, що у поляків CD Projekt Red на цей час є всього дві франшизи – Відьмак і Кіберпанк, вони змогли стати найбільшою за капіталізацією європейською компанією в 3,5 мільярди доларів, знову обігнавши Ubisoft, в якої зараз 3 мільярди і десятки іменитих франшиз. До речі, на днях через 2,5 роки з моменту виходу Cyberpunk 2077 піднялася в загальному рейтингу Steam до дуже схвальних відгуків.
Молодці, адже до цього вони йшли роками, і директор з комунікації CD Projekt Red Марчин Момо подякував фанатам за підтримку. Хоча, звісно ж, було б краще, якби гра на релізі була хороша. Ну, але добре, що вони все ж доробили гру, і не перестану нагадувати, що з виходом доповнення «Ілюзія свободи» проєкт отримає текстову українську локалізацію. І це супер. Схоже, що мелітопольські хлопці з команди Game Not, попри повномасштабне вторгнення, продовжують робити гру за підтримки російського ютубера The Master, він же Дем. Про це повідомили автори телеграм-каналу Ukr Game Community, які побачили, що на одному з каналів цього Дема, де він викладає веб-серіал по Майнкрафту, який називається «Бункер», під відео є посилання на гру від українських розробників. Як виявилось, на основі цього серіалу Game Not розробляють гру From the Bunker. Я написав розробникам, щоб ті дали офіційний коментар. На що вони відповіли, що їх студія, хоч і зареєстрована в Google Play в Мелітополі, все ж українців в студії тільки 30%. Решта розробників з Казахстану, Латвії та Росії. Тож вони не позиціонують себе як українську студію розробки. Щодо фінансування, то розробники заперечили, що гра фінансується російським блогером. Але оскільки він їх хороший друг, то вони обмінюються піаром і, можливо, в майбутньому платитимуть йому якісь роялті, як це було з їх попередньою колаборацією. Там вони розробляли разом якусь мобільну гру. Проте зараз начебто ніяких фінансових зв'язків в них немає, і вони всіляко підтримують українців, додаючи українську локалізацію, як текстом, так і озвучкою. Від себе додам, що вважаю абсолютно некоректним будь-яку співпрацю з будь-якими російськими резидентами, які живуть на Росії та платять там податки. Співпраця з російськими блогерами зараз – це щонайменше неетично, на мою думку. Не знаю, можливо, розробники вирішили, що вони пилять гру з хорошим русським, і це ок. Але знову ж таки, на мою думку, ні. Адже в той час, як цивілізований світ влаштовує блокаду російському бізнесу, цей кейс, м'яко кажучи, не дуже ок. А що думаєте ви? Ну а на екваторі нашого відео я хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатись на канал. А також хочу подякувати всім, хто підтримує канал фінансово. Зараз це дуже важливо і я дуже всім за це вдячний. Особлива подяка ось цим чудовим людям та окремо дякую новим патронам та патронесам за останній тиждень. А саме Антон Колесніков, Валерія Сімонян, Андрій Полухін, Нікіта Чмельов, Сотік ЗП, Іван Вижинський, а також Остап та Денис. Долучайтесь і ви, якщо є можливість, щоб підтримати канал і потрапити в наступне новинне відео. Дякую. Хоч більшість великих супергеройських проєктів зараз провалюється, як у кінематографі, так і серед відеоігор, EA вирішила офіційно анонсувати синглплеєрну гру від третьої особи про Чорну Пантеру у світі Ваканди. За розробку відповідатимуть Cliffhanger Games, куди входять ветерани Middle-earth Shadow of Mordor, Halo Infinite, God of War і Call of Duty. А керує цим всім дійством Кевін Стівенс, колишній бос Monolith Production. Пообіцяли, ніколи не бачений в іграх такого масштабу. Що вони там пообіцяли, це херня.
Believe, бля. Коротше, вони там ще багато всього наобіцяли, але зараз ще поки що дуже рано говорити, бо там тільки логотип показали, і це був весь тизер. Тому чекаємо, що. <laughs> Як ви знаєте, Baldur's Gate 3 – це справжня рольова гра. А рольові ігри повинні надавати максимальну свободу вашим діям, і Larian так і зробили. Якщо ви захочете у Baldur's Gate 3 налаштувати свої геніталії, чи, можливо, навіть переспати з друїдом, який став ведмедем грізлі, то вам ніхто не зможе заборонити цього зробити. І якщо налаштування геніталій не є чимось таким новим, то от за кекс з ведмедем ми точно чуємо вперше. Так, тут буде така можливість, і за геймплейні кадри цього моменту на офіційний аккаунт Larian в TikTok прилетів бан. Але схоже, що воно однозначно того вартувало, адже цей момент не тільки розвів море хайпу та дискусій, а також гра підскочила в чартах продажів Steam з 25 на 7 місце, а зараз вона знаходиться на другому місці, одразу після Counter-Strike. Втім, не одним хайпом, адже у грі буде широкий спектр класів, так ще й Larian дозволить вам їх змінювати по бажанню під час проходження. А ще розробники порекомендували тверезо оцінити свої сили, адже гра дійсно буде гардкорна, тому обережно обирайте рівень складності. Та й тривалість цих катсцен в грі аж 170 годин. Проте всі ви, звісно, не зможете побачити за одне проходження. Повноцінний реліз Baldur's Gate 3 відбудеться 3 серпня на ПК, 6 вересня на PlayStation 5 і колись невідомо коли на Xbox Series X та S. Фух, так важко думати, коли жара. На ПК вийшла покрокова тактика Jagged Alliance 3. Критики оцінили її на 82 бали зі 100, а в Steam у проєкта переважно схвальні відгуки. В першу чергу хвалять хорошу тактичну складову, а також відзначають непоганий сюжет і цікавих персонажів. Ну а критикують здебільшого за оптимізацію. Гра може видавати близько 20 FPS на топових системах. Тож тут як пощастить. Heroes of the Averen Tech Chapter 1 Wings of Change – це українська візуальна новела, яка розповідає про расу драконоподібних істот, які проживають у надзвичайному світі Нанрос. В Steam стала доступна демка проєкту, а також в гри буде повна українська локалізація разом з озвучкою. Реліз заплановано на четвертий квартал цього року. На днях стало відомо, що франшиза Final Fantasy, яка стартувала у 87-му році як остання надія Square, тоді ще без Enix, продалася загальним тиражем у 180 мільйонів копій на цей час. Результат звучить вражаючим, але варто взяти до уваги, що лише основних ігор в серії 16 штук. До речі, 16-та фіналка, хоч і є поки ексклюзивом PlayStation 5, але вже продалась тиражем у 3 мільйони копій. Сподіваюсь, що і японські ігри колись активно будуть перекладатись українською. На ПК, Switch, PlayStation та смартфонах через Netflix вийшла Oxenfree 2 Lost Signals. Це сиквел таємничої і надприродньої гри з глибоким сюжетом. Продовження було позитивно сприйняте як критиками, які поставили 79 балів зі 100, так і гравцями, про що говорять дуже схвальні відгуки в Steam. Історія, кажуть, така ж захоплива, а от атмосфера трохи змістилась в бік горору. Сиквел, до речі, має Українську локалізацію, тому якщо ви полюбляєте надприродні трилери, то мерщій. В оригінальній грі теж є українська, але в цьому випадку виключно на Netflix. Сиквел же має її всюди. Автори проєкту Кулі помітили, що в українську молдавську метроїдванію Moonscars на Nintendo Switch додали українську текстову локалізацію. На ПК її додали ще декілька тижнів тому, а от на інших консолях доведеться ще трохи зачекати ліцензування. Ну і нарешті епопея з Microsoft і Activision Blizzard завершилась. Microsoft виграла суд Федеральної торгової комісії США, але FTC, тобто вища згадана комісія, так просто не здається і подала апеляцію. Втім, суддя її майже одразу відхилила. Тож фактично можна вважати, що майки вже придбали ActiBliz. Залишився лише британський регулятор, який апелює до того, що угода нашкодить ринку хмарних ігор. Але у майків тут багато різних варіантів, як діяти, і схоже, що вони також з ними домовилися змінити якісь там пункти в договорі. Особисто мені не подобається, що великі корпорації купують аж настільки гігантські студії за такі космічні кошти. Це, очевидно, якось повпливає на індустрію, поки що невідомо як. Втім, я все одно радий, що це нарешті завершилось, бо я вже реально змучився від цього цирку. Тим паче, що Sony таки змогли вибити під присягою обіцянку випускати колоду ще 10 років на PlayStation від Філа Спенсера. Втім, нічого не заважає босам Xbox зробити когось іншого відповідального за цей напрямок і не виконувати подібну обіцянку. Але ну, хто зна. Побачимо. Напишіть, до речі, як вам мій новий дизайн. Ще одна мікрозрадонька, на жаль. Компанія Microsoft оновила сторінку гри Forza Motorsport в Steam, і тепер там значиться, що проєкт отримає текстову російську локалізацію. Українська, як ви розумієте, у списку не з'явилася. Та й, чесно кажучи, ми не дуже можемо повпливати на переклад гри українською, доки в Україні немає повністю Microsoft на нашому консольному ринку. Тому тут трохи патова ситуація. На відміну від Sony, які офіційно не випускають павука на Росії, а випускають в Україні. Але там є російська навіть з дубляжем, але немає української ні в якому вигляді. Сум журба. Valve в ударі. То вони прокачують Counter-Strike до CS2, то в Dota 2 оновлення таке масштабне, що багато хто його називає Dota 3, так тепер ще й випустили масштабне оновлення для безкоштовної багатокористувацької гри Team Fortress 2. Оновлення додало багато косметики, кілька карт та новий режим. Це, звісно ж, спричинило великий наплив старих і нових фанатів у гру, яка в піку мала понад 250 тисяч гравців. Більше було тільки у Dota 2 і CSGO, тому круто. Інсайдери Даніель RPK і Viewer Anon майже одночасно поділились чутками про те, що The Last of Us Part 3 знаходиться в розробці. Проєкт нібито зараз перебуває на ранній стадії, але захоплення рухів і запис голосів планують розпочати вже в найближчі декілька місяців. Подейкують, що в грі буде багато протагоністів, але як мінімум значну частину кампанії ми гратимемо все ж за Еллі. До релізу ще далеко, і відбудеться він точно не раніше, аніж вийде мультиплеєрна гра по франшизі, яку відправили на глибоке доопрацювання на невідомий термін. Також виявляється, що новий StarCraft вже у розробці. Коли журналіста Джеза Корна запитали у Twitter, чи відродить Microsoft серію StarCraft, він відповів, що їм не потрібно буде відроджувати StarCraft, натякнувши на те, що Blizzard вже працює над новим проєктом у серії. Ну а коли його запитали прямо, чи знає він щось про StarCraft 3, Корден відповів лаконічним «так». Тому фанати, готуйтесь. Ну і як завжди, пачка новин по Сталкеру. Краудфандингову кампанію по Stalker The Board Game було завершено, і загалом вдалося зібрати 3 мільйони 768 тисяч 306 доларів на основі 15 тисяч 146 передплат. Це доволі велика сума як для краудфандингової кампанії по настолці. Вітаю розробників з таким шаленим успіхом. Щодо Stalker 2, то, як повідомляє Stalker News UA, всі контент-мейкери з Росії і Білорусі втратили свої ролі на офіційному Discord-сервері. Шкода, що аж зараз. Ну а рашист Red Panda, якого ви можете знати по зливам Сталкера 2, зробив україномовну версію власного сайту, де він веде проєкт по переносу трилогії Сталкера на Unreal Engine 5. Але цей же проєкт потерли через декілька днів з ModDB, тож на велику популярність він може не розраховувати. Я не знаю, чи їх це рук справа, але думаю, що GSC. Адже, по-перше, Red Panda був одним зі зливщиків другого Сталкера, як я вже сказав, а по-друге, подібні моди часто блокують, якщо розробники самі готують ремастери чи перевидання. Тож, хто знає, можливо, на нас чекає щось офіційне по старій трилогії. А от як повідомляє аномальний притулок, то страйки з YouTube каналів Бесніцький, AXBT та інших познімали. Лиш Таги 22 залишився ні з чим, який постив зливи прямо на своєму каналі. AXBT знову ж продовжують розповідати, які вони молодці, всіх перемогли і відпісюрли GSC. Хоч як вже неодноразово я вам розповідав, і самі GSC заявляли, що страйки вони їм не кидали, і самі активно сприяли тому, щоб вирішити цю проблему. Коротше, в хлопців зоряний час хайпу і перекручування фактів, і трохи здвиг по фазі, якщо чесно. Ну але <laughs> тут схоже все як завжди. А от колишній майнкрафтер, а тепер професійний крутитель казіків ІВАНГАЙ не розуміє, чому мова – це зброя. З цим неочевидним для Івана питанням на 9-му році війни він вийшов в Твіттер. І як не дивно, далеко не всі відбивали фейспалми, дехто навіть всерйоз намагався пояснити, чому це так. І насправді це є абсолютно правильним рішенням. Бо навіть якщо для вас якісь речі є очевидними, для когось вони чомусь можуть такими не бути. Але жахливо те, що коли ці хтось – це люди з багатомільйонною аудиторією, які, схоже, і не дуже хочуть розуміти. Адже після сотень коментарів під його постом і про мовну експансію, і про обмін інформацією, і аргументи про сотні років зросійщення, наступний твіт Івана, до речі, доволі зрадойобський, Ану, вгадайте, якою мовою був. Тому сьогодні я не буду казати, що російськомовні українці насправді зросійщені, як я колись в тому числі, їх серіалами, музикою, всратими перекладами ігор і тому подібним в дитинстві. І не буду казати, що це потрібно усвідомити і прийняти, щоб ваші діти не говорили потім «какая разниця». Сьогодні я хочу подякувати всім, хто зробив цей вольовий вчинок і перейшов або переходить на українську, або на шляху до цього. Ви неймовірні молодці. Ви робите правильно, і я дуже сильно вами пишаюсь. Не слухайте нікого, хто каже, що у вас погано виходить, чи що мова не має значення. Скоріш за все, вони заздрять вашій наполегливості і бояться, що в них так не вийде. Або ж просто вони не вміють причинно-наслідкові зв'язки. Хоча іноді вони просто не хочуть втрачати російську аудиторію. А ви неймовірні молодці. Величезна повага вам за це, і я дуже сильно вами пишаюсь. Ви круті. Ну і в тему до мови. Мені часто кажуть, чому я радію, що немає російської мови в якійсь грі. Я неодноразово вам говорив, що надзвичайно важливо не грати з російською, адже розробники бачать, якою мовою ви граєте. Так ось, Андрій Рабощук, який започаткував локалізаційну спілку Unlock Team, висловився в Twitter з приводу цього і, по суті, підтвердив мої слова про те, чому багато розробників не додають українську локалізацію у свої ігри. За словами Андрія, коли він звертався до розробників і видавців з проханням додати українську, в більшості випадків вони відповідали щось на кшталт: в Україні в нашу гру грає 95% гравців з російською, нащо нам витрачати додаткові кошти на українську? Тому так, грання з російською локалізацією є велетенським, якщо не найбільшим чинником, який впливає на можливість отримання в майбутніх іграх українську. Тож якщо ви маєте можливість не грати російською, будь ласка, не грайте. А люди, які займаються фанатськими перекладами ігор, будь ласка, якщо є така технічна можливість, не замінюйте російську, а саме англійську версію на українську у ваших модах. Адже розробник бачитиме саме мову оригіналу в статистиці, а не ваш мод. Ну і на завершення трохи перемоги. З закону, який мав скасувати український дубляж в кінотеатрах повністю, прибрали цю недолугу норму. Тож, можна сказати, ще одна перемога. Але якщо ви не розумієте, про що я, ось тут я більше розповідаю про новий закон, який хочуть прийняти в нашій Верховній Раді і вбити український дубляж в кінотеатрах. А також пояснюю, до чого там відеоігри. Обов'язково подивіться, якщо ще не бачили. Ну і на сьогодні в мене все. Дякую за перегляд, зустрінемося вже за кілька секунд і дай Боже!